Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. Запрошую цей молитовний ранок. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ледачий запускає свою руку в миску, та тяжко йому її до рота донести. Знаєте, книга приповідок, як і книга мудрості, Сираху, ці поетичні книги, маючи в собі ось ці прості вислови, розкривають велику і глибоку мудрість. Мудрість про людину, мудрість про те, хто вона є, що вона має зробити, щоб дійсно здобути якесь щастя в цьому житті. Більше того, ці поради, вони є дуже простими і практичними. І от сьогодні ми чуємо ось цю настанову, а радше певний висновок, що ледачий, він легко всуває руку в миску, але він настільки лінивий, що не може навіть цю руку наповнену їжею донести до свого рота. Це такий образ про те, що люди не просто є, людина може бути не просто лінива, але радше це, я би сказав, що це є образ людини, яка є, як би це сказати так просто, яка є невдоволена всім життям, яка, може це так грубо сказано, яка ниє. Це людина, яка постійно каже, що мені всі зобов'язані, що мені хтось щось має зробити. І це, знаєте, в сьогоднішньому контексті нашого життя дуже є актуально. Тому що, знаєте, я все більше і більше чую від військових, які кажуть про те, що в цій війні, крім нас самих, ніхто не може воювати. Що в цій війні тільки ми самі можемо це перемогти. Нам ніхто нічим не зобов'язаний. Те, що нам допомагає, це дуже правильно. Але насправді тільки ми можемо звільнити свою країну. І знаєте, ось ці слова з цієї книги притчі дуже влучні є до цього. Що допоки українці будуть ледачими, Ця війна буде тривати вічно. І не факт того, що вона буде в тих межах, де зараз є. Саме ледачість українського суспільства призводить до поразки. І це не означає, що ми маємо кинути все і всі йти воювати. Але побороти своє лінивство – це відродити суспільство. Побороти своє лінивство – це знову відновити красу і велич нашої країни. Це учні і студенти, які вчаться, які отримали шанс завдяки нашим військовим здобути освіту, щоб потім, по завершенні війни, цю країну відбудовувати. Це ті, знаєте, жінки, які багато до початку повномасштабного наступу, як і війни, багато кричали про рівноправ'я. Ось зараз для вас є шанс показати, що ви можете замінити цих чоловіків на тих роботах, за які вони пішли на війну, щоб вас захистити. Це є шанс для всіх тих людей, які говорять про те, що вони є патріотами. То будьте патріотами до кінця. Викорініть з нашого суспільства все, що пов'язано з Росією. Але допоки ми цього робити не будемо, допоки ми будемо уникати від оцих речей, ми будемо як ці ліниві, як цей лінивий, сидіти в себе на дивані і роздумувати про те, а як би воно було. Говорити про те, що хтось нам щось зобов'язаний, який поганий Трамп, що він нам не допомагає, яка погана Європа, що мало для нас робить. А що ми робимо для себе? І от сьогодні це є заклик до всіх, кожного українця подолати своє лінивство. Лінивство духовне, тому що ми маємо звернутися до Бога. Лінивство фізичне, коли ти, незважаючи ні на що, встаєш і працюєш і розбудовуєш цю країну. Лінивство моральне, коли ми перестаємо говорити, що за нас все вирішено, а починаємо жити згідно закону Божого і державного. Знаєте, наше спасіння залежить від нас самих. І нас будуть підтримувати стільки, наскільки ми самі, українці, будемо боротися за цю нашу країну. На будь-яких ділянках. Саме від нас залежить, чи будуть нас підтримувати, чи від нас відвернуться. Саме від нас залежить, хто ми будемо в майбутньому.
а також від наших дітей, від наших онуків. Бо якщо вони будуть бачити любов і працелюбність своїх батьків, вони готові будуть теж працювати. Тому тільки працьовитий, той, хто не боїться працювати, здатен щось здобути. А лінивий, каже книга Приповідок, запхавши руки в миску, не має сили і змоги донести цю їжу до свого рота, бо він лінивий. Тож не будьмо лінивими, а працьовитими, тими, які розбудовують свій дім фізично, морально і духовно. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зону бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серця, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, даруй нам завтра день перемоги. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки.
Віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!